Там, куди не заходять ані українські військові, ані бойовики, де асфальтована автомобільна дорога порожня, а залізничними коліями ходять не потяги, а люди, де від сірої зони до окупованих міст та сіл лише кілька кілометрів, ми зустрічаємо Наталю. Жінка прямує до контрольованої терористами Михайлівки. І як там?
Так как? Дрожим, трясемся, боимся, потому что идешь и голову опустил вот так вот, а и боишься лишнее слово сказать.
Чого? Так а що там люди з зброєю ходять на вулиці?
Да.
Да, всі отак от прямо на вулиці зі зброєю?
Ну, да, почти все, почти вот так. На каждом углу там стоят.
До Золотого, міста, яке під контролем української армії, Наталя ходить раз у місяць. Тут отримує українську пенсію та купує на неї крам. Сьогодні додому несе сало, олію та ковбасу. Те, чого на російські рублі, а лише такі купюри ходять в українській Михайлівці, не купиш.
Нас вот и ругают, что вы, говорит, две пенсии получаете. Но говорю, мы, говорю, не виноваты ж. Кажу, это ж не мы, говорю, такое устроили, а, и, говорю, во-первых, никто не звал сюда ж. Они сами пришли.
Подвійна пенсія для цих країв не дивина. У пенсійні дні, кажуть місцеві, у них своя окупація. Банки та магазини Золотого буквально штурмом беруть ті, хто живе під терористами і хто раз у місяць намагається дістатися по цей бік фронту. Утім, якщо про злидні та шалені ціни люди з-під окупації говорять охоче, тема бойовиків та ситуації в містах для них табу.
Я промолчу от греха, потому что я там вот для них живу, так что не хочу.
Біля блокпосту?
Ну да, знаешь, что на своей стороне живешь, а тут вот, ну, эти ополченцы приехали, и не знаешь, что оно будет дальше.
Ви чекаєте українську армію?
А як же? Конечно.
І всі там в Михайлівці чекають українську
Конечно. Конечно, ждем.
армію?
Конечно, ждем.
Як будете зустрічати, якщо українські солдати прийдуть?
Ой. Цветами, конечно, с хлебом, солью, как всегда.
Як взагалі в Горлівці ситуація?
Нормально. На данный момент отлично.
Тихо, спокійно?
Да.
Олег – один з тих, хто стоїть у черзі на пункті пропуску Зайцеве, щоб проїхати на мирну територію України. Сам з окупованої Горлівки. Їде за українською пенсією.
Лишь бы не стреляли.
Ну, да.
Вот самое главное. А остальное это все, как говорится.
Тобто ви готові жити в ДНР? Чи ви готові жити в Україні?
Да нам лишь бы только войны не было.
Таких як Олег тут багато. Мешканка Донецька Світлана щосили намагається переконати, що в місті все добре. Масово повертаються люди, нормально працюють школи та дитсадки. Але їде вона все ж у мирну Україну, бо при всьому цьому добре цукор по 60 гривень за кілограм купувати у Донецьку ніхто не хоче. От ви згодні жити в Донецькій Народній Республіці? Давайте.
Я, да.
Чи що вам там подобається?
Я живу у себя дома. Я привыкла жить у себя дома.
А Україна була не дома?
Ну, Украина тоже была дом. Я всегда считала, я родилась в Украине. То есть, как бы, я не считала Россию, и, допустим, у меня все родственники в России. То есть, как бы, у меня папа, мама с России. То есть, как бы, я врагом не считаю Россию.
З війни, розпочатої сусідом, вона винесла лише один урок і не на користь мирної України.
Может, я и вернулась бы в Украину, но мы пытались перейти в Мариуполь, но с мужевой зарплатой, которой он пришел в Украину, но, извините меня, мне жилье никто там не даст. Съем 4-5 тысяч гривен, не считая коммунальный. Куда мне ехать? Просто если я вернусь, допустим, да, в Украину, мне не хватит моей зарплаты заплатить за коммунальные. Почему я не согласна за Украину?
Всі тут.
Я українець за українську армію. А, ні, не всі. Відсотків 90 проти України.
Чого так?
Це вам чесно. Ну, українська армія і хто за Україну, тут, виходить, фашисти, бендеровці.
Як же ви тут живете?
В мене доля така.
Важко?
Важко, дуже важко.
Микола Валентинович родом з центральної України. На Луганщину приїхав до війни, коли тесть Шахтар важко захворів. Тут і залишився з дружиною та маленькою донькою. У перші місяці бойових дій, згадує, родина не жила, а виживала.
Я з Києва приїхав, важив 94 кілограми, а за 2 місяці я став 62 кілограми. Ходили по полях і пшеницю збирали, і по садках, де розтяжки, знімав розтяжки, яблука збирали, горіхи трусили, щоб поїсти. Жінка в макітрі з пшениці терла пшеницю, муку робили. Зараз вже наша армія прийшла, тут вже постійно стоять блокпости, то люди трохи лучше почали жити. А тоді, півроку назад, то взагалі важко було.
Але найважче, зізнається чоловік, у Золотому психологічно.
Да, приходять звідти, з тої сторони, і получають гуманітарку тут, і пенсію получають, і получають і там. Деякі кажуть, що ми навіть і довольні, що йде війна, тому що ми і там получаємо гроші, і там получаємо гроші. І там гуманітарку, і там гуманітарку получаємо.
А тут є у нас люди такі, що за півтора року війни гуманітарки ще ні разу не отримали. Місцеві. Старики, жінки одинокі з дітьми.
Біда в тому, каже Микола, що гуманітарку ділить місцева влада, яка з часів Януковича у місті не змінилася.
Я їм об'ясняю, ви ж українці, кажу, люди добрі. Кажу, чого ж ви це не розумієте? Ні, Росія лучше для нас. От чого ви сюди прийшли? От чого? От ви фашисти, ви бендеровці. Я об'ясняю, кажу, твій батько звідки? Із Західної України був. О. Я кажу, з центральної України. А зараз кажу, ми хочемо, щоб ми були вільні, ні від кого не залежні. О. І все одно кажу, ми хочемо, щоб до нас Росія сюди не лізла.
Що довкола Золотого стоять саме російські війська, Микола Валентинович переконався сам з розмов з сусідами та через особисте спілкування з окупантами. Його гарна російська, якої навчила Миколу мати, корінна москвичка, свого часу врятувала чоловіка від полону, коли в Золотому ще стояли бойовики.
Вон, підстанція електрична.
Угу.
І посілочок, то Михайлівка.
Угу.
Ото общежиття, там вон п'ятиэтажки, бачите, ото живуть там росіяни. Вон де посадка йде, і прорив такий на посадці.
Угу.
То блокпост російський, Єрмак. Командир блокпоста цей казак позивний. А тут молодіжка, он посілок, теж там перед Попасною, там 3 кілометри від Попасної, там теж стоять росіяни. Командир блокпоста Уфа.
Мы хотим, чтобы у нас был мир. Мы хотим мир, чтобы у нас все было нормально, чтобы были вместе, чтобы мы, как вот мать там живет, а я здесь живу. Ну как это так? Понимаете? Мы хотим, чтобы у нас был мир, чтобы было дружно, как было раньше.
Как было раньше.
З окупованої Макіївки Віра та Валерій їдуть у гості в Костянтинівку до рідної матері. Війна розвела родину по різні боки умовного кордону. Їздять лише раз на місяць, коли на мирній території українська влада нараховує парі пенсію.
Ну мы ж в Україні заробили пенсію, і в Україні ми ж получаємо в Україні.
Там ні, тут отримують.
За українські гривні купують продукти і везуть їх додому, як і в більшості окупованих міст, в Макіївці гривні не ходять. Там усе в рублях – і продукти, і одяг, і пенсії та зарплати для тих, хто живе і працює на руський мір.
Что хочу казати. Вот вы сейчас здесь стоите, находитесь, я буду по-русски, но украинскую мову тоже разумею. Вы видели, что творится? Уже начали люди понимать, что творится. Я сам жил в Чернухино, Луганская область.
Была армия зимой. На блиндажах они спали, в хаты не заходили. А эти поприходили, начали дома, двери ломать, красть, воровать и все остальное.
Хто такі бойовики та ополченці, цей гість України, як називає себе чоловік, який не хоче показувати обличчя, дізнався не з чуток. Коли терористи прийшли в Чорнухіне, йому та родині довелося виїхати. У них відібрали все, що сім'я нажила за десятки років.
Я вообще сам гость, я живу здесь 20 с чем-то лет. Я живу в Украине, имею паспорт украинский, разумею, знаю гимн. У меня есть дети, они научаются в украинской школе. Что хочу сказать, откройте глаза, люди. Вы никому не нужны, мы Украина. И слава Украине.
Він знає, що таке вигнання. Свого часу Росія, тоді ще у складі Радянського Союзу, позбавила його народ батьківщини. Прихисток чоловік знайшов в Україні, яка стала батьківщиною уже для його дітей.
У меня была родина, я депортированный человек. Меня Украина приютила, я имею украинский паспорт, я горжусь этим, что я сейчас здесь живу, я должен любить. Не то, что любить, я должен, обязан любить Украину. Если тебе не подобается, не приезжай сюда, едь до Путина в Россию. Разве такое можно казати? Тебе не подобается вокзал, чемодан, Россия. Мы живем в Украине. Что могу казати? Вы не слухайте, это уже они смотрят телебачение российское, они уже там с ума сходят. Будет все хорошо, Украина едина и слава Украине.
За нашу Україну. Це наш оберіг.
Вила, яке жартома називає оберегом, Микола Валентинович тримає біля самісіньких воріт. У Золотому, каже, можна чекати всілякого. За півтора роки, що тут мешкає, симпатики руського міра зробили родину ізгоями. Ані роботи, ані допомоги місцева влада цій сім'ї не дає.
І вже ходив, просився слесарем. Я ж слесар, я і шофер, і слесар сантехнік, і електрик. Візьміть на роботу, говорю. Сім'я, кажу, треба годувати сім'ю. А звідки ти приїхав? Я кажу, ну, говорю, звідти з-за Дніпра. Ні, ні, для тебе роботи нема. На газове хазяйство ходив. Звідки ти? З України. Ні, для тебе на водоканал ходив слесарем устроїтись, говорю. Робочим простим, щоб гроші. Ні, ти звідти з України? Ні, нема роботи. От так. Отака тут повага до українців, до нас.
Живе родина на 380 гривень, які держава видає як допомогу на дитину, але більше на допомогу від військових. Тут, у Золотому, оборону тримають земляки Миколи Валентиновича, бійці 59-ї мотопіхотної бригади з Вінниччини.
Оце то, що солдати нам наші рідні допомагають. Он на блокпосту дали хліба нам, там сала трошки. О.
Так от і виживаємо.
Наша армія молодці солдати. Хоч і самі не дуже вони такі, як Вони і самі не добре одіті, не добре ситі, але привозять до нас.
И детям дают, и все, да.
Привозять продукти машинами, їм виділяють продукти. Вон в школу наші от з Вінницької області, де стоять Попасні, машину продуктів привезли в школу дітям, щоб безкоштовно їли обіди. Молодці, взагалі, хлопці, молодці, армія наша.
Жду, зараз документи принесе дочка і син. Вони переселенці.
Вони переселенці. А звідки переселилися?
З Первомайська у Золотої 1.
Переселились, тому що там стріляли в Первомайську, да?
Да.
Золоте, що практично межує з окупованим Первомайськом, свого часу прийняло чимало переселенців з багатотисячного міста. Сьогодні всі, кого війна вигнала з дому, збираються біля місцевого будинку культури у чергу за гуманітаркою.
Мы с Первомайска.
Багато тут Первомайська, я знаю, да?
Много первомайцев, да, у нас и крышу разбомбили, и мужа там убили. В общем, воспоминания очень. А я здесь большое спасибо, дай Бог вам здоровья. Помогайте, мы очень будем рады и признательны. Что дали? Дали продукты и дали эти моющие продукты. Дали. Это большое спасибо, это очень большая помощь. Мы очень благодарны.
С Первомайска.
Давно переселилися сюди в Золоте?
Прошлого года с августа месяца.
І не були там в Первомайську?
Була я аж в январе месяце. Та що там? <laughs> Разбито все, що там? У мене квартира улетела на третий этаж, трехкомнатная.
Вже майже рік Любов Вікторівна не навідувала Первомайськ, хоча до нього від Золотого 3-4 кілометри. Там, на окупованій території, жінка залишила не лише розбиту квартиру, а ще й рідну дочку та колишнього чоловіка.
Ну, тихо, тихо сейчас. Расслабились люди, боятся выстрела, ужас один. Сейчас нормально. Хочется сходить, проведать знакомых. Ну, а что, не боюсь.
У Золотому у пані Люби матір, якій 84, і яка вже пережила 3 інфаркти. Тож повернутися до дочки у Первомайськ вона не може. Так і живе між двох родин та двох вогнів.
Гуманитарка очень помогает, очень хорошо помогает. Если бы не гуманитарка, я не получала пенсию 10 месяцев, потом попала в больницу и все на операцию отдала. Так что, ну, конечно, хочется, чтобы было едино.
Да,
У меня мама тут, а я оттуда. Конечно, хочется. Всем хочется, чтобы было едино, чтобы был мир, чтобы все были здоровы и не стреляли.
ничего, держимся. Работы нет, не работаем нигде, ни муж, ни я.
Гуманітарки не получаємо.
Гуманитарки не дают. Вот это вот за все время раза три, наверное, за год, больше года войны.
Раза три получила на ребенка только, и все. Так, нам ничего абсолютно.
Нам не положено.
Так вот, вот так вот и живем, выживаем.
Ми українці.
У старенькій хатинці, що дісталося подружжю від батька шахтаря, мешкають четверо. Микола Валентинович, його дружина Ольга, дочка та грайлива Нюся, улюблениця родини.
Это вот первый раз у нас более-менее так вот, ну, соблюдают тишину. То, что там стреляют, это миномет сегодня бил, да, утром.
О, це під Артемовськом.
Ну, это такой малокалиберный.
По блокпосту. Ну, вони днем мовчать, а ночі блокпости обстрілюють. Да, обстрілюють, вони підкрадаються із цими з подствольниками близько.
Дружина Миколи родом з Росії. Там у неї вся родина – мати, батько, брат. Вони вже 1,5 роки кличуть жінку до себе. Марно.
Я патриот Украины. <laughs> Здесь живем и никуда не собираемся. Мне тоже говорили уезжать. А куда ехать? Кто нас ждет? Никуда мы не уезжаем. Здесь выживаем потихонечку.
З родиною Оля зізвонюється постійно, щоб сказати, що жива-здорова, та дізнатися про здоров'я матері. Про Росію та війну жінки не говорять.
А мы об этом не общаемся вообще абсолютно, потому что, как бы, во-первых, очень дорого. Я не звоню, потому что у меня денег нет. А мама мне звонит, там пару минут буквально, она там перекинулись, как здоровье, да, и все, и до свидания.
Як здоров'я, да? Вони розуміють ціну нинішній тиші і, попри тотальне засилля російських теле- і радіоканалів, знаходять можливість чути інші новини у військових на блокпостах. Цю інформацію Микола та Ольга розповідають тим, хто хоче чути більше, ніж брехню з НТВ та ОРТ.
То есть Путин, ну вот сейчас, я думаю, по одной причине у нас здесь затишье стало, потому что он занят Сирией. Если бы в Сирии войны не было, у нас бы все так бы и продолжалось. То есть он сейчас занят Сирией, у нас здесь так все думают, как бы. Поэтому у нас здесь и затишье. То есть он здесь меньше стал поставлять. Здесь же у нас как гуманитарка приходит, так нас и бомбят постоянно. Они же, если бы везли в Первомайск там хлеб, там, ну, как людям, там же сидят голодные все люди. Потому что они везут оружие, а людей не кормят. Они вот это как привезли гуманитарку, так по нам и стреляют.
Бути патріотом та любити батьківщину, навіть якщо це нічого, крім бід та принижень, не приносить. Чи аплодувати тим, хто грабує, руйнує та знищує частину України через наче як нижчі ціни на комуналку або через елементарний страх. Лише такий вибір сьогодні мають мешканці Донбасу. І за 1,5 роки окупації цей вибір, схоже, зробив уже кожен. Але крім сьогоденної вигоди та пристосуванства, є ще майбутнє. Не лише власне, але й дітей. І ті, хто обрав той окупаційний бік влади, мусять про це пам'ятати. Як в Донецьку?
Все хорошо. Детей в школе очень много.
Всех очень много, людей все возвращаются. 80% вернулось в Донецк.
Вот картошка у нас 17-16 рублей.
Так вот,
Гривень, да?
Рублей, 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 да.
А, рублі, рублі. А ціни всі в рублях?
Да, цены у нас в рублях.
А як же ви отримуєте гривні, міняєте рублі?
Ну да, ну да.
У нас продукти у 3 рази дешевше. У них кілограм сала 120-160 гривень, у нас кілограм сала 30-40 гривень. Різниця є? У них кілограм цукру 60 гривень. У нас кілограм цукру тиждень назад був 13, ну зараз 15 гривень. О. Є різниця?
Собаку вчера стреляли, обстреливали собак.
За що?
Ну, дикие вот эти, чужие, вот это, что, беспризорники, короче, их обстреливают, там по дворам бегали. Стреляли вчера.
И так жизнь коротка. В нашем веке, 21 век, зачем кого убивать? За что убивать, если я, например, меня за что убить? У меня есть дети, у меня есть жена.
Стаханова ракету запустили по церкві, розбили на церкві подсобне хазяйство. Я ходив, збирав обломки від ракети. Навіть маркировка російська на обломках була. А місцеві кажуть, Нацгвардія стріляла.